Доброго дня, дітки! До нас у гості завітало курча. Щось воно там бурмоче собі під ніс, давайте послухаємо. Скільки пальців є у всіх? Скільки в небі журавлів? Скільки ми знайшли грибів? Скільки квітів запашних? Скільки вікон у хатині? Кошенят у господині? Дітки, навчіть мене рахувати, будь ласка.
Давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Порахуй м'яча». На першому рядочку у нас будуть червоні м'ячики, на другому рядочку будуть блакитні м'ячики. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки м'ячиків червоного та блакитного кольору. Так, по одному. Яка цифра позначає кількість предметів? Один. Правильно, цифра один. У нас по одному м'ячику. Якщо ми додамо до червоних м'ячиків ще один. Скільки буде м'ячиків? Два. Яка цифра позначає? Цифра два. Правильно. Скажіть, їх порівну або якогось м'ячика більше, а якогось менше? Правильно, червоних більше на один. А що потрібно зробити, щоб м'ячиків стало порівну? Додати ще один блакитний м'ячик. Скільки стало блакитних м'ячиків? Два. Молодці. Яка цифра позначає кількість два предмета? Цифра два. Молодці. Якщо ми з вами додамо до блакитного м'ячика ще один. Скільки у нас буде м'ячиків? Три. Яка цифра позначає кількість предметів? Цифра три. Ми сьогодні з вами з нею познайомимось. Що нам потрібно зробити, щоб наших м'ячиків стало порівну? Так, додати ще один червоний м'ячик. І тоді також ми можемо поставити цифру три поруч з червоними м'ячиками. Їх буде порівну. Молодці, малята!
Послухайте віршик і здогадайтесь, яку цифру ми будемо з вами сьогодні вивчати. Три вовчики сіренькі, братики маленькі, хоч із вовчої рідні, але зовсім не страшні.
Сьогодні ми з вами ближче знайомимось з цифрою три. Подивіться, з чого вона складається. Два гачка, посередині язичок.
Розгляньте уважно малюнок та назвіть предмети, яких по три. Так, три курчатки, три грибочки. У потязі три вагони. Молодці, малята, ви добре впорались з роботою. До нових зустрічей!